Привіт-привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. У травні місяці у нас уже всі планети будуть рухатися у прямому русі, вони вже в нас рухаються з середини квітня, і в цьому місяці потрібно використати цей шанс. Так? У нас буде дуже багато можливостей досягнути своїх цілей, дійти до якихось своїх об'єктивів. І ем, у вас, діви, у вас зараз якраз таки ще кармічні вузли у вашому знаці, у вас взагалі зараз буде дуже багато можливостей для того, щоб щось змінити, для того, щоб отримати щось краще і щось більше. І е, тут якраз потрібно розуміти те, що всі планети, вони коли рухаються вперед, так, вони нас підштовхують, вони нас ніби от дають нам можливість біжати ще скоріше, ще краще, і ще швидше вирішувати всі питання. І цим всім потрібно скористатися, тому що момент паузи у нас вже пройшов. Всі планети, вони вже з ретроградних у нас пішли у прямий рух, і зараз потрібно діяти. На початку травня у нас буде поєднуватися Венера із Нептуном. другого числа у нас Венера переходить в Овен, і е, Нептун, який уже у нас в Овні, він там стоїть у першому градусі, він зараз буде поєднуватися з планетою краси, любові, відносин. Венера – це про гроші, це про все, що дуже смачно, про солодощі якісь, знаєте, про жіночу красу взагалі, так, про естетику. І Нептун, він не має якихось кордонів, Нептуна не має якихось, так, це планета ілюзій, це планета, коли нам хочеться творити, це коли у нас включається дуже сильно інтуїція. Нептун покровительствує рибами, а риби, вони навпроти вас стоять, так, і ви їх, в принципі, все життя дуже сильно відчуваєте, тому що у нас ще як в астрології працює. Ви діви, а навпроти вас стоїть знак риби. І ви всередині насправді риба, насправді вам потрібно навчитися, вам потрібно прийняти ці всі енергії рибки. І зараз у нас і кармічні вузли навіть так стали, що кармічний вузол, який в знаці зодіаку Діви, говорить нам про те, що нам потрібно позбутися всіх якостей Діви. А кармічний вузол у знаці зодіаку Риби, який зараз у нас знаходиться, говорить про те, що нам потрібно набути якості якраз цієї рибки. Так от, у вас тут оце поєднання, воно може давати вам якісь, подивіться, де у вас взагалі в вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Овен, це дуже важливо, розрахуйте собі свою натальну карту в інтернеті абсолютно безкоштовно, ви будете знати свій асцендент, і місяць, де у вас знаходиться, і як у вас взагалі так сфери гороскопу поділені, в якому домі, в якій сфері у вас знаходиться знак зодіаку Овен, тому що там буде так якийсь Якісь приємні подарунки, може, якісь домовленості, можливо, тут буде у вас якісь жінки будуть з'являтися, або ви захочете, наприклад, там своєю красою зайнятися, чи якийсь бізнес пов'язаний з красою, чи вас будуть кудись запрошувати. Венера також і гроші дає, і Нептун, у нього немає кордонів. Тут може якийсь такий момент статися, що у вас може бути дуже класний потенціал у заробітку цих грошей, так? Ви можете розширятися дуже сильно. Далі, сімнадцятого числа у нас буде поєднуватися Сонце із планетою Уран. І це важливе досить поєднання, особливо для вас, тому що це поєднання, воно буде у зв'язці з кармічними вузлами, знову ж таки, тими самими, так, і вони будуть дуже в хороших аспектах до цього поєднання. Сонце – це наша енергія, і це, знаєте, коли куди входить сонце, там у нас приходить енергія, бажання щось робити, щось втілювати в життя. А Уран – це планета неочікуваностей, і це планета космосу, це планета майбутнього, якихось мрій наших. Тут якраз таки у вас можуть прийти, аби здійснитися якісь ваші кармічні прям позиції, е, е, кармічні прям мрії, кармічні ситуації у вас можуть статися. І тут дуже важливо взагалі так розуміти і це поєднання, його відчути. Вам потрібно побачити, в якій сфері вам щось пропонують нове, або ж десь якийсь може бути ризик, так, і потрібно ризикувати, тому що аспект, так як дуже хороший, і з цього всього можна потім, от саме через свою карму можна отримати дуже багато класних ресурсів. Дивіться, це все поєднання, до речі, у нас відбудеться у Тільці. Отут нам уже потрібно дивитися, де у вас двадцять шостий градус Тільця знаходиться у вашій натальній карті. Якщо у вас там ще якісь планети стоять, то вони будуть також давати туди свою енергію. Але от якраз в цій сфері, на якій, на яку у вас припадає двадцять шостий градус Тільця, от там у вас і буде програватися оця така неочікуваність, і її потрібно хапати. Зрозуміли? <laughs> Так, в кінці у нас, в кінці місяця, двадцять п'ятого травня, планета Сатурн, який у нас три роки був у знаці зодіаку Риби, це ваш сьомий дім, і тут у вас, можливо, була якась тяганина з вашими партнерами, може хтось там дуже сильно довго розлучався, одружувався, або вам потрібно, ви, наприклад, там з партнером своїм брали за нього якусь відповідальність, да? А, чи ви мали, вас там хтось, наприклад, там якийсь партнер, наприклад, утримував, або ви були в якихось таких умовах дуже жорстоких, тому що Сатурн – це дисципліна, Сатурн любить, коли все по правилах, коли все по документах, так, і, в принципі, діви також люблять, коли все по документах. Так от, в кінці місяця він також переходить у знак зодіаку Овен, і там до нас Венера поєднувалася з Нептуном, зараз буде Сатурн уже впливати на Нептун. І Сатурн, він найсильніший, взагалі великі планети найсильніші, коли вони змінюють свій знак. І зараз він буде, він стає на нульовий градус, так, і він буде потрошку, потрошку приближатися до цього Нептуна. Потім він ще в кінці року вийде назад трошки в риби, так, і вже потім зайде повністю на три роки, до двадцять, до квітня двадцять восьмого року він зайде повністю у знак зодіаку Овен. Овен для вас – це восьмий дім, якщо ми по сонцю дивимося, так? І у вас тут можуть прийти або якісь виплати, по закону ви можете отримати якісь виплати, а, так? І причому Нептун, він там не буде давати якихось обмежень, вам може якась там допомога прийти, або на дітей, допустимо, там прийдуть якісь до вас гроші. В общем, по Сатурну ви тут будете мати, знову ж таки, або якесь підписання, наприклад, документів важливих, спадок до вас може якийсь прийти. Знову ж таки, якщо ми дивимося по вашій натальній карті, то там планети, взагалі знаки, вони можуть по-іншому стояти, і дома гороскопу можуть по-іншому програватися. Тому ви дивіться по своїй натальній карті. І там у вас, якщо на початку місяця ви там про щось домовлялися, якісь бабочки, цвіточки у вас були по Венері, то зараз у вас вже конкретні якісь будуть умови, домовленості, якісь документи будуть підписуватися. До речі, всі документи, ми можемо їх підписувати. Всі планети у нас в прямому русі, от тут якраз потрібно буде нам у травні місяці починати. Так, ну що ж, інформацію вам сказала. <laughs> Так, далі. Всі, хто новачки, всі, хто вперше мене бачить на каналі, я вас запрошую підписатися на канал, обов'язково ставте дзвіночок, обов'язково пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти. Я буду вам дуже вдячна за вашу реакцію, за ваш зворотній зв'язок. YouTube дуже сильно це любить і потім пускає мої відео в рекомендації. Канал YouTube починає рости. Я дуже вдячна вам за цю енергію. Так, такий у нас обмін енергіями тут стається. Також, знову ж таки, говорю вам, нагадую, що потрібно завжди дивитися всі свої прогнози на сонячний, місячний і знак асценденту. Дивіться карти, які будуть повторюватися, тому що тут у нас на Ютубі все-таки спільні розклади. А, і для всіх тих, хто хоче особистий розклад Таро або будь-яку там з послуг магічних, я не тільки Таро займаюся, можете писати мені в Директ Інстаграму, взагалі підписуйтеся на мій Інстаграм, лінк в описі до цього відео, я там багато чого цікавого показую. І е, також там буде в лінку, в, в описі, там буде ще лінк моєї почти. Якщо хтось інстаграмом не користується, тоді можете писати мені на пошту на рахунок будь-яких ваших питань. Ну що, поїхали дивитися карти ваші діви. Так. Перша карта для дів на травень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Дев'ятка кубків. Все прекрасно, подивіться, ви можете собі дозволити відпочивати. Вам потрібно взагалі показувати себе в цьому місяці. Я думаю, тут можна якісь навіть вам, знаєте, там резюме відправляти, ви будете, можливо, комусь, може будете щось для себе підшукувати. Дивіться, тут у нас так є Боже сонечко, Божа коровка, так вона називається, сонечко. Це про удачу. Тут у вас може бути дуже класна удача. І взагалі ваші ресурси і ваш досвід, він дуже сильно вам допоможе. Чим більше ви себе показуєте, чим більше ви себе проявляєте, тим більше інші люди вас бачать і ем, вами дорожать. Так, і ще карта для Діви.
Двійка мечей, а це вже у нас тут про вибір. Дивіться, тут може бути дійсно якесь протистояння, так, між людьми, ви комусь будете протистояти. Також по двійці мечей може бути якийсь вибір. Вам можуть навіть дві якісь роботи пропонувати, і ви будете вибирати або одне, або інше. І від чогось прийдеться відмовитися, і ця відмова, вона часто така тяжка, саме в емоційному плані, так? Або, наприклад, там ви зараз переїжджаєте на нову роботу в інше місто, або ви там щось починаєте своє нове, і вам прийдеться від чогось відмовлятися, від якихось своїх хобі, бо більше часу на них немає. По двійці мечей це ще може бути закриття якихось доріг, так, закінчення якоїсь ситуації. І ви, знаєте, будете ніби або очі закривати на щось і казати, все, я не хочу більше в цьому розбиратися, це бачите, або навпаки, ви будете казати, як стільки часу, я міг цього не бачити, зараз ми тут все розберемося і розкладемо все по полочках. Так, і ще карта. Шестірка мечей, ви рухаєтеся вперед, ви йдете. Якщо це пропозиції, ви її приймаєте, якщо це якісь переїзди або якісь зміни, ви їх приймаєте. Це карта дороги, це карта змін, так, це може бути навіть якийсь пошук уже подорожей, так, в якихось ви будете собі вибирати там на відпочинок, куди їхати. Шестірка мечей – це завжди у нас про прогрес. Це може бути просто у вас як поїздка кудись, ви будете кудись їхати, там, не знаю, у когось щось там може закрилося, відмовилося або закінчилося щось так по двійці мечей, і ви будете туди їхати розбиратися. Або, наприклад, ви будете тут від чогось відмовлятися і будете їхати кудись, там вирішувати якісь інші питання. Ну, явно у вас тут буде прогрес, так, у вас зміни будуть. Далі. Карта для дів на травень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Карта Маг. Маг – це коли ми показуємо себе, ми проявляємо себе. Ви найкращий спеціаліст у своїй справі. Ви краще за інших знаєте, як вирішувати ту чи іншу ситуацію. І тут потрібно бути номером один. Бути собою, показувати своє я, вести інших людей за собою. Це також може бути якийсь дуже класний спеціаліст, якщо ви його шукаєте, так, то ви його знайдете, і він буде просто найкращим, і він буде так знавець у своїй справі, або ви тут покажете себе. І у вас, знаєте, що є всі можливості для того, щоб досягнути своєї цілі. У вас у мага завжди в нього є всі ресурси. І краще за вас ніхто не знає, як вирішити ту чи іншу ситуацію. Слухайте, слухайтеся тут саме себе. Будьте лідером і будьте номером один. Так, четвірка кубків. Вам потрібно буде почекати з якимись пропозиціями. Вам тут, бачите, вони надходять, а ви ніби не дуже спішите їх приймати. І четвірка кубків також говорить ще про паузу. Треба сісти і подумати, як краще щось робити. Якщо ви щось шукаєте, так, щось загублене, то, скоріш за все, вам потрібно подивитися більш ширше і е, так, розширити свої навіть просто пошуки, тому що тут можуть бути якісь пропозиції, вами просто не помічені. Але взагалі, якщо вам тут хтось пропонує, знаєте, у вас вже можуть бути ці ресурси, і ви не зацікавлені в цьому всьому, так, ви будете думати, воно мені потрібно чи ні, я далі хочу рухатися чи ні. Так, і ще карта. Вісім кубків. Ви щось залишаєте. Ви рухаєтеся далі. Подивіться, по вісьмірці кубків, тут, знаєте, коли всі кубки вже розлилися, нема вже чого втрачати, вже нема за що триматися. І навіть якісь такі справи, які вас, можливо, ще до цього трошки щось тримали, ви ще думали, може, щось тут можна спасти, скоріш за все, не можна нічого спасти, і ви будете рухатися далі і будете змінювати взагалі все, змінювати там чи свій статус, чи змінювати роботу, там, якщо ви щось думали. Вам тут потрібно, дивіться, там на задньому плані у нас радуга, так? Вам потрібно вже нарешті це, цю всю діло, от, цю всю справу залишити. Якщо у вас там ще хтось вмовляв, що залишися, щось поміняється, скоріш за все, вам не захочеться цього, тому що ви тут готові пожертвувати тим маленьким, яке вас тримає, заради чогось більшого і взагалі заради досвіду, тому що вісім кубків – це завжди у нас про досвід, це про шлях, який ми проходимо. Ви тут до нього готові. І по шестірці мечей ви до нього готові, і по вісьмірці кубків ви до нього готові. Ви готові щось змінювати. Так, далі. Карта для Діви. Улетіли карти. Зараз ми їх зберемо. Так. Окей. Так. Карта для Діви. Всі карти літають. Клас. Карта для Діви на травень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. О, диявол! Тут можуть бути якісь такі для вас пропозиції дуже сильно, знаєте, спокусливі можуть бути пропозиції. І потрібно цього диявола дуже добре контролювати, тому що якщо це ви кимось маніпулюєте, то, в принципі, у вас вийде. Якщо це вами хтось маніпулює, то не піддавайтеся. Тут у нас іде навпаки, знаєте, така пропрацьовка якихось страхів. У вас тут може бути дуже великий страх. Чи може бути співпраця по дияволу з якимись структурами державними у вас. І ви будете з ними там розбиратися, налагоджувати так якісь конфлікти. Це у нас часто поліція програється, яка нас захищає, там, наприклад, так, будуть захищати. Чи це можуть бути якісь, знаєте, якісь подорожі, які дуже такі спокусливі з алкоголем, ви можете там веселитися, десь якісь вечірки, дискотеки, ви можете кудись потрапити. Давайте далі дивитися, до чого ж цей диявол, що він вам буде пропонувати, тому що часто це, якщо це якесь таке задоволення, то після нього нам дуже хреново. Так, і ще.
Четвірка мечей. На дні колоди у нас тільки що була ця карта. Четвірка мечей говорить про паузу, про зупинку, треба все обдумати. Дуже класна карта, до речі, на коли ви позбуваєтеся, ви очищаєтеся, так, від чогось, від якогось негативу, тому що це у нас часто у нас може бути якась або карта лікарняного, так, або якась зупинка, щоб все обдумати, пауза, коли вам потрібно просто виспатися. Четвірка мечей – це також у нас все, що про ретрити, про задоволення, косметологи отут у вас можуть програватися, може ви тут будете якісь процедури там змінювати, може будете так змінювати взагалі свою зовнішність по дияволу, міняти своє лице ви тут будете. А, ну, тут іде зцілення. Вам дуже важливе взагалі зцілення вашої душі. Якщо у вас є якісь шкідливі звички, то від них треба позбуватися якраз таки, тому що станеться якась така ситуація, яка вас просто заставить їх позбутися. Так, чи можливо це буде якраз таки якась така вечірка по поводу того, що ви щось поїхали, залишили, змінили, і потім ви будете дуже довго спати. І остання карта для Діви. Так. О, карта місяць. Ну, не остання, <laughs> походу, тому що місяць, дивіться, місяць із дияволом, до речі, тут може давати якусь таку таємницю, маніпуляцію, про яку ви не догадуєтеся, і треба краще в неї дивитися, краще її розуміти. Також місяць із дияволом у нас часто дають якісь магічні втручання, так що тут, діви, будьте обережні, у вас може так, інтуїцію свою слухайтеся, і там вже, може, зверніться до якогось спеціаліста, щоб вам допомогли, може, якусь чисточку зробіть, так, позбудьтеся якихось моментів. Місяць – це у нас також про що може бути взагалі? Це може бути про, може, хтось завагітніє, дізнається, що ви вагітні, і все, ви тепер прив'язані до дитини, і ви не можете там більше веселитися, і ви, вам буде трошки страшно, так, ви будете зав'язані. Може це бути по місяцю якісь питання з мамою вирішуватися у вас, чи це також все, що таємне, так, дуже, дуже важливий сон, сни можуть бути у вас, інтуїція, через сни вам будуть показувати якісь ситуації, ви будете їх бачити, розуміти, розбиратися в них будете, так, тут все-таки пам'ятайте, що вам і вибір треба робити, і один, і другий раз вам треба вибір робити. По місяцю це можуть бути також кудись якісь переїзди, чи взагалі якісь планування, поїхати кудись дуже далеко, це прям еміграція. Може, вам, вам тут хтось буде пропонувати еміграцію, так, і ви будете обдумовувати. Так, і ще одна карта остання. Чим же це все-таки закінчиться для Діви? Вісім мечей. Ну, вам страшно. Вам страшно, але це всього лише ваші ілюзії. Це неправда. От те, що, може, вам хтось нав'язує ці ілюзії, або це просто ваші страхи, вам з ними треба тут працювати. Дивіться, диявол, вісім мечей, четвірка мечей і місяць. Це якісь ваші, знаєте, це емоції, які всередині вас, з якими потрібно працювати. Не, не варто їм взагалі піддаватися.
Дев'ятка жезлів. Ну, я вам скажу, що ви просто від цього втомитеся. Рано чи пізно ви від цього втомитеся, і ви захочете цю всю ситуацію закрити, вам захочеться її змінити, так, і ви підете в себе. По відлюднику вам захочеться просто від того всього відійти, сховатися, і, можливо, таки тут, якщо вам хтось буде щось навіть пропонувати, то, скоріш за все, ви не погодитеся, тому що вам буде страшно, ви будете дуже довго думати, і потім ви просто закриєтеся в собі. Так що тут такі справи, дорогі діви, от зараз ви вже знаєте, так, яка ситуація на вас чекає, які, в принципі, енергії на вас чекають, і ви знаєте, як на них реагувати. Тут вам потрібно брати свої емоції під контроль, не боятися, тому що цей весь страх – це придумане, його насправді немає. По місяцю це можуть бути якісь таємниці взагалі, так? Це щось таке, це якась візуалізація у вас може бути. Так, ну і оракул для діви на травень дві тисячі двадцять п'ятого. Що вам оракул скаже? Магія землі, стабільність, візуалізація, от все те, що ви собі придумаєте, все те, що ви собі будете боятися, воно буде у вас реалізуватися. Так що пишіть і реалізуйте собі, і візуалізуйте собі хороші речі. По карті Магія землі, що тут може бути, це вам потрібно очиститися, по-перше, очистити свій простір від інших людей, взагалі свій простір, свою там квартиру, з солью можете помитися, там з кристалами можете, наприклад, там поспати, сон свій очистити. Але вам тут потрібна стабільність, тому що магія землі – це коли ми маємо якусь стабільність. А земля – це взагалі це ваша стихія. Діви – це про землю. І вам тут потрібно мати якусь стабільність, вам потрібно дати її собі, так? Дати собі якийсь відпочинок, дати собі емоційну навіть, можливо, стабільність. Так що так, такі для вас карти, дорогі діви, на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію, чекаю на ваш зворотній зв'язок. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!